Сьогодні у нас нова ранкова медитація. Цю медитацію можна виконувати лежачи в ліжку. Спочатку пропоную вам трішки потягнутися, відчути себе, своє тіло, простір, в якому ви знаходитесь, відчути свою внутрішню енергію, м'язи свого тіла, тонус м'язів, напруження чи розслаблення, яке вже є в вашому тілі. Можливо, в вашому тілі більше напруження, а можливо, в вашому тілі більше розслаблення. Дозвольте бути і тому, і тому. Зверніть увагу на своє дихання, як ви зараз дихаєте, повільно чи швидко, глибоко чи поверхнево, як зараз відчуваєте своє тіло, наскільки воно тепле чи холодне. Зверніть увагу на повітря, на те, що повітря на вдиху трішечки прохолодніше, ніж на видиху, а на видиху тепліше. Спробуйте робити вдих через ніс, повільний, а видих ще повільніший через рот. Як вам зараз вашим тілом, які емоції наповнюють вас. Продовжуйте дихати і в якийсь момент заплющте свої очі, якщо вони ще не були заплющені, і дозвольте собі перенестися думками, перенестися своєю уявою В ранок в селі. Можливо, у вашому досвіді було таке, в вашому дитинстві, що ви зустрічали ранок в селі, а можливо, такого не було. Тоді ви можете спробувати собі це все уявити. Як виглядає це село, в якому ви зустрічаєте ранок? Воно велике чи маленьке? Чи пов'язують вас якісь спогади з цим селом? Чи це просто село, яке малює вам ваша уява? Де ви прокидаєтесь в цьому селі? В якому будиночку? Чим наповнене повітря цього села? Які запахи там існують? Який запах цього ранку? Які звуки цього ранку в селі? Чуєте ви звуки пташок, якихось тваринок? Спробуйте відчути ту енергію, якою наповнений ранок в цьому селі. Спробуйте вдихати цю енергію через ніс, видихати через рот і дозволяти собі максимально наповнюватись енергією ранку в селі. Відчуйте сонце, яке встає цього ранку в селі.
Чуйте особливість сонячних променів в селі, як воно вас гріє, торкається вас, торкається всього навкруги вас, як вас огортають і обіймають всі ці звуки, всі запахи села, як ваше тіло поступово, повільно, клітинка за клітинкою вбирає в себе енергію довкола вас, енергію цього місця, енергію цього ранку. Дозволяйте кожному органу свого тіла наповнюватися цим, відчувати це, дихати цим. Відчуйте, що змінюється всередині вас, як змінюєтесь ви, що нового з'являється у вас в цьому ранку. Будьте в тому просторі ранку в селі, дихайте ним, відчуйте, що найбільше особливого є в цьому просторі, в тому місці, в тому ранку. Вберіть це в себе, вберіть це своїм тілом, наповніться ним, вдихайте повільно через ніс і видихайте ще повільніше через рот. Дозвольте п'яткам, пальцям ніг наповнитись цим, щиколоткам, колінам, бедрам, стегнам, лопаткам, спині, плечам, шиї, голові, передпліччям, локтям, рукам, долоням рук, пальцям рук.
вашому обличчю, шкірі обличчя, шкірі всього тіла наповнитись енергією цього чудового ранку в селі. І ви можете ще полежати там стільки, скільки буде вам потрібно, дослухаючись до звуків, запахів сільського ранку. І потім, коли будете готові, можна потягнутись, поворушити руками, ногами і повільно в своєму темпі повертатись до запланованих справ на сьогодні.